чотирнадцятого лютого у світі відзначають День закоханих. А яке ж це свято без головного атрибуту – квітів? Тож давайте дізнаємось, скільки вони коштують та чи є на них зараз попит.
Много чого купували, і троянди, і композиції купували, тюльпани беруть.
Ну, чесно скажіть мені, чи підвищуються ціни на квіти на День закоханих?
Всегда підвищуються, кожний рік.
Угу.
Кожний рік підвищуються всегда ціни. Опускаються тільки після восьмого марта.
Ага, тобто це такий певний сезон свят, правильно? На них підвищується. А підкажіть, наскільки взагалі відсотків?
Грубо говоря, так пять-десять гривен в цене, где-то так, не больше.
Ага.
У нас вот, допустим, композиция от двухсот пятидесяти гривен и заканчивает две с половиной тысячи. Это считаю, что это недорого. Букеты от пятисот гривен и тоже до двух с половиной тысяч гривен. Смотря какой букет, ассортимент, смотря какой.
Угу.
А розы у нас тоже, там, грубо говоря, тоже от сорока гривен и до ста.
А ось тюльпани по п'ятдесят гривень штучка, так?
Так они в закупке очень дорогие, поэтому такая цена идет. И так каждый год они, в принципе, такие есть. Цена не меняется еще, наверное, с лет пяти. Пять лет тому назад они так же само стоили по пятьдесят гривен, как и сейчас. Вот ажиотаж, ну так, чтоб сильно, как в прошлые года, конечно, такого ажиотажа нет. В прошлых годах было лучше. До войны еще было лучше, конечно. Если бы не эта война, то, конечно, было бы все хорошо.
Є у нас букетик за тисячу шістсот, є букет за тисячу сімсот, ось, наприклад, такий поменше п'ятсот п'ятдесят. Ось тут у нас також гарний букет сімсот гривень, ось тюльпани шістсот п'ятдесят гривень. Що в нас тут? Це вже інша точка, бачимо півтори тисячі, півтори, тисяча сто, дев'ятсот, сімсот п'ятдесят, сімсот п'ятдесят, ну і, звичайно, тюльпани. Тюльпани п'ятдесят гривень штучка. У вас є така точка, вона дуже популярна, бачу, що тут людей дуже багато біля вас стоїть. Як взагалі зараз з попитом в цьому році на День закоханих?
Ну, не дуже, тому що дуже багато воює хлопців, ну, не видно, так, ну, мало.
Угу. Угу.
Е, з, ну, з тими роками пов'язано зараз мало людей.
Угу.
Але беруть, жінок вітають.
Беруть що?
Тюльпани, троянди.
Угу. Скільки у нас трояндочка у вас коштує?
Ну, сто двадцять гривень метрова.
Зізнайтесь чесно. Скажіть правду в очі нашим глядачам. Так. Підвищуються ціни чи ні на День закоханих?
Ну, так, на День закоханих, на восьме березня. Потім знову падають.
Угу. Наскільки взагалі ось відсотків?
десять-двадцять гривень, плюс-мінус.
Ну, а ви за скільки купили букетик?
Ой, е, не за всі гроші міру.
Угу.
Лю- лю- Люди, люди собі можуть дозволити такі букети. Але, але, бук- але букети — це не головне. Головне — ходіть в театр.
Бачу, що вже прикупили букетик, скільки віддали?
Кстати, очень э, приятный прайс. Півтори тисячі гривень за сорок сім квітів.
Ага, це тюльпани, правильно?
Тюльпани е, і іріси.
Ну от мамі букетик купив,
Скільки коштував?
Тисячу гривень.
Тисячу гривень. Ну він такий досить красивий.
Ну, він коштував більше, да, ми поторгувалися трошки, це ж Київ.
І скільки скинули?
Ну, скинули десь триста-чотириста гривень.
Непогано.
Ну, тюльпани купляв дівчині. Так само тюльпан по п'ятдесят зараз, тобто тисяча вийшла. Ну, насправді, якщо порівняти букети, можна подивитись, от тисяча справа, тисяча зліва. Не розумію, через що тюльпани такі, ну, але як є.
Угу. Як взагалі ось можете прослідити, підняли ціни, не підняли, чи торгувалися? Бо ну, тисяча гривень і букет, тюльпани просто неймовірно красиві, але тисяча гривень букет.
Е, ну, там продавав, е, якщо я не помиляюсь, Равшан, тому, ну, в цілому з ним вийшло поторгуватися, трішечки там скинули.